Всім привіт! Мене звати Шквір Катерина і вітаю вас на YouTube-каналі UFS. І сьогодні я для вас записую майстер-клас, на якому буду збирати композицію в такому суперовому кашпо. В мене буде ґрунт, в ньому ось такі чудові рослини яскравої весняної колористики. І плюс, до речі, композиція буде не зовсім стандартна, адже у ній буде ще губка флористична, у яку я буду ставити кущі, а саме гілочки форзиції. Починаємо нашу композицію з того, що додаємо дренаж на дно нашого кашпо. Для чого це робити? Як бачите, наше кашпо без отворів внизу, відповідно, дренаж буде запобігати гниттю коренів, плюс буде забезпечувати кращу прохідність повітря до рослин. Насипаємо дренаж в кашпо. Насправді у мене досить велике кашпо, тому приблизно одного пакетика якраз буде достатньо. Навіть я б досипала ще. Як зрозуміти, скільки дренажу потрібно давати? Перше, абсолютно не має бути видно дна кашпо. А друге, якщо говорити по сантиметрах, то приблизно 3-4 сантиметри має бути заповнено саме ним. Наступний крок – додаємо ґрунт. До речі, у мене звичайний універсальний для всіх рослин. Ви можете використовувати, в принципі, будь-який ґрунт. Насправді, дана композиція, вона тимчасової стійкості, тобто це не наші вазони, які будуть довгий період стояти вдома. А насправді вона така, плюс-мінус до місяця часу, щоб красиво прикрасити домівку до свят. Насипали ґрунту, як бачите, у мене заповнено плюс-мінус 2/3 мого кашпо. Далі я буду досипати ґрунт при потребі. До речі, можна працювати в рукавичках, але я вам скажу чесно, я абсолютно не люблю використовувати рукавички ні при роботі з зрізаними квітами, ні в даному випадку. Маю відчувати все на власний дотик. Ну що ж, і наступний крок – це є задумка нашої композиції. Як бачите, по кольорах у мене є білі, жовті і такі небесно-блакитні квіти. Відповідно, перше, що я думаю над тим, щоб погрупувати їх. Адже ми будемо робити композицію не просто в переміжку, а навпаки, точкувати певний колір в одному місці. Зараз це виглядає максимально трендово, підсилює колір, до речі, підсилює колір і тим самим урізноманітнює фактуру квітів, тому що, як бачите, у мене, наприклад, тут є мускарі і гіацинти, квіти з подібною фактурою, з подібним кольором, але гіацинти мають дещо більше суцвіття, ніж мускарі, тим самим разом вони будуть виглядати неймовірно круто. Також у мене є високі квіти, наприклад, такі як орхідея, біла та жовта.
А також форзиція. Відповідно, я не буду давати високі квіти по всій композиції, а у мене буде чітко зафіксований якийсь фокусний центр. Напевно, що він в мене піде от з цього боку, це є лівий бік і більше позаду. Відповідно, тут я буду якраз давати жовто-білі квіти. До речі, почала я б якраз з орхідеї для того, щоб її відцентрувати, висадити і вже від неї відлаштовувати інші квіти. Звичайно, що після того, як простоїть дана композиція, ну плюс-мінус, як я говорю, там до місяця часу, орхідею ви можете назад пересадити в прозоре кашпо для того, щоб вона вам стояла вже вдома, як звичайна домашня рослина. Засипаємо орхідею землею для того, щоб вона трималася, адже квітка досить висока і важка зверху, тому красиво все притрушуємо і працюємо далі з квітами. Дивлюся, яку наступну квітку я візьму. І, до речі, я так подивилася, що в мене досить багато квітів, тому навряд чи всі помістяться у мою композицію. Можливо, далі я поставила б гіацинт. Чому так? Він досить високий, також білий, для того, щоб не було, знаєте, такого великого перепаду між висотою квітів. Наприклад, висока орхідея і тут така низенька примула. Набагато краще між ними, наприклад, ще поставити гіацинт, тим самим зробити кращий перепад висоти. Проте, перш ніж садити гіацинт, ось сюди, я хочу поставити губку флористичну для того, щоб в неї можна було закладати кущі форзиції і, скоріш за все, дамо декілька котиків. Тому флористичну губку, ось я її вже попередньо замочила, невеликий шматочок, ось такий. Мені, до речі, достатньо буде ще меншого, тому я її дещо розріжу. Ось так. І ставлю під сам край композиції. Губку можна, звичайно, обмотувати в будь-яку плівку, кальку і так далі, але я залишу так, як є, оскільки кашпо має на собі плівку, і, в принципі, мокра губка може доторкатися до ґрунту, нічого страшного з цим не станеться. Витягуємо наші гіацинти, викидаємо кашпо і тепер садимо впритик до нашої губки гіацинти. Також додаємо ґрунт. Ось так, щоб вони трималися. Супер. Так, і ще, щоб це все зафіксувати, я думаю, що зараз дам ще якусь жовту квіточку або, можливо, білу примулу попереду гіацинтів. У мене є два варіанти, що посадити перед гіацинтом. Наприклад, це може бути або ж біла примула, або така лимонна каланхоя, яка буде якраз класно відтіняти жовті кущі форзиції. Проте важливо зважити на такий факт, що якщо ми посадимо каланхою біля гіацинтів, багато буде дрібної фактури, яка буде просто зливатися в таку одну кашу. Набагато краще, якщо ви формуєте квіти по кольорах, давати квіти різної каліберності та різної фактури. Наприклад, що я маю на увазі? Гіацинт в мене більш дрібніша квіточка, примула навпаки більша, так само як орхідея, наприклад, позаду гіацинта, квітка з більшим бутоном.
Те саме я і говорила вам за мускарі та гіацинти, а саме те, що гіацинти з мускарі, вони однакової плюс-мінус фактури, але гіацинт набагато більша квітка, ніж мускарі, тому разом вони будуть виглядати максимально гармонійно. Акуратно витягую примулу, забираю ось тут пожовклі листочки, ледь струшую ґрунт, оскільки той ґрунт, який вже є квітці, вона витягує з нього всі поживні елементи, і, відповідно, її треба пересаджувати завжди в новий ґрунт, якщо в цьому є потреба, для того, щоб вона завжди мала поживні речовини. Так, є, і знову ж таки додаємо трішки ґрунту. Ставимо у губку форзицію. Як бачите, у мене досить цікава гілочка, тобто не просто одна пряма і на ній там квіти, а навпаки вона така на різну висотності. Єдине, що я зроблю, це пообрізаю гілки, на яких немає квітів. Ось цю, наприклад, можна забрати. Так, ось тут знизу. Угу. Верх, в принципі, нехай так і залишається. І додаю попереду губки. Єдине, що ледь підріжу ще також низ її. І ставимо. Раз. Так, подивлюсь на композицію спереду. Угу. Поки що виглядає дуже класно, мені подобається. І, до речі, ось тут якраз є таке місце, куди б я ще щось поставила. У мене якраз є невеличка ще ось така гілочка, то якраз можна заповнити оцю пустоту. Для того, щоб знову ж таки був плавний перехід по висоті, а не так, що одна квітка досить низько знаходиться і далі високі кущі. Рухаємось далі і будемо переходити на нашу блакитно-синю частину. Почати, до речі, я хочу з гіацинта. І, до речі, помітьте, які різні стадії розкриття гіацинтів у мене присутні. До речі, якщо ти цікавишся флористикою, запрошую тебе до своєї школи Ukrainian Flower School, де ти зможеш опанувати дану професію. Це стадія більш дозрівша. І насправді, якщо б цей гіацинт був хоча б там на 3-4 дні більш дозрілий, з ним працювати було б надзвичайно важко, тому що квітка б швидко витягнулася і почала б нам гнутись. Так як, наприклад, деякі квіти на мускарі. От ви можете помітити, що деякі з них вже дуже такі розкриті, розпущені, бачите, і вони починають гнутися донизу. Відповідно, набагато краще брати гіацинт більш закритий. Можливо, одразу він буде виглядати не так естетично, але простоїть вам в рази довше. До речі, цікаво, скільки буде стояти цей гіацинт. Я думаю, що точно більше 2 тижнів. Витягуємо гіацинт з горщика і поставити я хочу не впритик до примули, а трішки далі, десь ось тут. А біля примули поставити, знову ж таки, оцю дрібненьку каланхою. Ось таким чином. Так, і обов'язково потрібен ґрунт, і побільше ґрунту, тому що я бачу, що рослини досить низенькі, тому ось так дам ґрунт під них, ось, щоб їх було видно.
Так, гляну з переднього плану, як виглядає. Угу. Листя ледь закриває мені квіти, тому так його опущу. О, тут супер, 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 супер. Ну що ж, переходимо до мускарі. Ще по моїй задумці, одна з квіток буде посаджена прямо у цю лієчку. Як бачите, я на низ дала дренажу і трішечки ґрунту. І я не хочу ставити лієчку на рівень з квітами, а навпаки вище. Тому придумала один такий лайфхак, як зробити підвищення. Беремо два оцих пластикові горщика, ставимо один на другий, у землю їх даємо. Ось так, щоб добре воно було закріплене. Є. Отак воно виглядатиме. Лієчка, відповідно, буде на горщику, але не просто стояти, тому що так вона не закріпиться. А ми її приклеїмо на гарячий клей. А поки клей засихає, садимо мускарі поруч з лієчкою. Витягуємо знову ж таки з горщика. Так, акуратно, тому що тут дуже багато цибулин. Взагалі мені надзвичайно подобається його колір. І даємо ось тут впритик до нашої лічки і впритик до кашпо. І от погляньте, як класно виглядає гіацинт разом з мускарі. Так як я говорила, фактура однакова, ну плюс-мінус, так? Але саме розмір бутонів різний. Ще коли цей гіацинт розкриється і підросте, тут буде нереальна краса. Присипаємо тепер трішечки ґрунтом. Ось тут такі заповнюємо проділи. Є. Ну і садимо ще одне мускарі вже у лієчку. Мускарі надто велике для цієї лійки, тому я розділю його і дам лише частину. Акуратно, акуратно, так, бачите, забираю весь ґрунт, акуратно розділяю цибулини, щоб їх не пошкодити. І, в принципі, іншу половину мускарі можна було також десь висадити. Мені потрібно, здається, забрати там буквально дві штучки, цього буде достатньо. Є. Запихаємо акуратно коріння всередину. О, є, є, є. І ось тут у мене видно трішки коріння, тому я його досиплю ґрунтом, а ще поверху, до речі, буду давати стабілізований мох. Так, ну що ж, мені залишилось заповнити задню частину композиції. Дивлюся, що саме я б використала. Мені здається, примула надто низенька, там її просто не буде видно. Можна дати ще один гіацинт, красиво буде. У мене є ще така велика каланхоя. Мені здається, що вона просто буде завеликою для цієї композиції.
Тому, до речі, гіацинт я бачу так, що непоганий варіант. Витягуємо його, дуже легко йде, тому що сухий ґрунт, до речі, сухим ґрунтом легше працювати в композиціях, а вже потім, коли ви зробите її, відповідно, можна якраз підлити. Ставимо наші гіацинти. Ой, ну, прям ідеально місце для нього. Ідеально, і я ще, знаєте, що бачу? Що тут якраз є місце для отих двох манюсіньких мускарі. Бачу, що мені все-таки потрібно додати ще одну гілочку форзиції, оскільки тут ніби як такий голий простір, через те, що, як я говорила, орхідея досить висока квітка, так що обрізаю, шукаю свою губку, де вона в мене є, і доставляю ще. Ой, супер, супер, мені здається, якраз там її бракувало. Виглядає клас. Так, ну що, будемо декорувати. Будемо ставити ось такого кролика, так як це пасхальна композиція, десь з того боку, я, до речі, дивилася <clears throat> з різних сторін, наприклад, тут, так? Ну, але все-таки білий акцент у мене ліворуч, тому з цього боку кролик, мені здається, менш красиво виглядає, ніж якщо його дати десь отут позаду примули. Як ми його будемо прикріпляти? Отже, можливо, поставити на гарячий, знову ж таки, клей на шпажку, але я тут проробила отвір в кролику, тому просуваю шпажку всередину. О, так буде точно надійніше триматися. Ставимо кролика, тут якраз є ж губка, тому він чудово в неї поміщається. Ось так, боже, як він тут гарно виглядає. Мені дуже-дуже подобається. Ще хочу прикрасити композицію яєчками і зроблю дві групи з них. А саме погрупую спереду і погрупую у лійці. Так, для того мені потрібно перейти на передню частину, десь отут по центру їх дам. Одне в мене буде трішки вище, а друге нижче. Не ставте ніколи поруч об'єкти на одну висоту. Бачите, наприклад, кожне яйце має свою висоту і виглядатиме набагато цікавіше. Так, і позаду також. Раз. Це дамо навпаки нижче і більше попереду. Два. І третє дамо найвище. От таким чином. Суперово виглядає. Ну і залишилось доповнити кашпо стабілізованим мохом. Я обрала саме ось такий відтінок, більш натуральний. І будемо прикріпляти його спеціальними флористичними шпильками.
Що хочу сказати, шпильки тримають дуже добре. Отже, я беру по ось таких невеличких шматочках, прикладаю до композиції шпилькою, постараюсь попасти між гілки кашпо. Ну, для цього 100% потрібно мати якесь м'яке кашпо, наприклад, як в мене, плетене або пінопластове. Є. Ну, виглядає дуже класно. Ніби моє кашпо, знаєте, таке вже давнє і обросло мохом. Зроблю так само не повністю все кашпо, а де-не-де. От хочу більше зробити, до речі, оцей жовтіший бік, мені здається, воно буде якраз класно сюди пасувати. Так, знову ж таки взяла, бачите, і я беру за нижню частину, тоді мох буде так звисати і виглядати максимально природньо до самого верху. Раз, прикріпили. Супер, виглядає супер. Так, тут, напевно, треба ще одна шпилька, бо воно досить важке. Ну, поки виходить дуже класно. Що я подивилася, для того, щоб в мене не була така одна велика пляма з моху, я де-не-де ще дам маленькі кусочки, ось тут, наприклад, для того, щоб виглядало дійсно ніби як ефект такого зістареного кашпо. Дуже мені подобається працювати з цими шпильками. Це супер знахідка на OLX, тому користуйтесь, декоратори. Точно, я думаю, вони вам будуть у нагоді. О, так, тут і ще десь треба знизу. Поки закладала мох, придумала ще дещо, а саме доповнити мох такими яйцями, оскільки, знаєте, мені здається, що занадто різкий контраст з кашпо і мохом. Кашпо такого біло-сірого кольору, а мох досить насичений. А ось ці яєчка, вони якраз ідеальний зроблять перехід. Тому обрізаю їх коротко і вставляю в оці отвори. Тут, наприклад, два ставлю. О, ну дуже класно, боже, як мені подобається. Так, є. І ось тут знизу дам якесь одне. Треба знайти гарний отвір. Ага, там немає отвору. Ну, зараз. І, до речі, ті, хто був у мене на курсах флористики, знають за правило трикутника, воно тут також присутнє. Я це зробила не спеціально, але ми бачимо, що яєчка одного кольору розташовані по трикутнику. Ось раз, два, три, раз, два, три. Ну і два розташовані по діагоналі. Так що все по правилах флористики. А тепер додаємо котики, які суперово відтінять якраз кашпо, тому що води такого сіруватого кольору, воно також. І я саме дала їх між низькими квітами для того, щоб знову ж таки зробити кращі перепади. Дам буквально де-не-де, декілька штучок. Ось тут їх обріжу. Так, раз. Можна десь більше позаду.
І, напевно, дам високі позаду, на тому все. Думаю, що вони створять свій ефект, відтінять композицію трішки. Так, раз. І десь тут більше так між жовті. В губку якраз. А ну, дивимось спереду. Угу. Ще одну, ще ось тут гілочку одну. І на тому все. Таку можна навіть коротшу. Краса. На якомусь столику в інтер'єрі композиція виглядатиме розкішно. Композиція готова. Я вам скажу, що деякі з цих квітів, які тут простоять набагато довший час, ніж вони були б в зрізаному стані, а саме, наприклад, мускарія, якщо ми просто їх поставимо у вазу зрізаними, простоять, ну, максимум днів 5. Дана ж композиція стоятиме 2 тижні. Звичайно, що зрізані гілочки можна викинути буде набагато раніше, але ті, які залишаться, радуватимуть ваше око всі свята. Якщо вам було корисне дане відео, ставте лайк, поширюйте його та підписуйтесь на наш канал. Я вам буду давати тут якомога більше корисної та цікавої інформації про світ флористики.